Мій перший розпач, коли я купив лазерне обладнання, був такий, дивіться, підійди сюди. Коли я почистив іржу сильнішу, я думав, що воно прям візьме і само відлетить, і стане білесеньке-білесеньке. І це було моє, моє перше, мій перший розпач. Е, друзі, майже три роки назад я почав займатися лазерним обладнанням, не, не думаючи про це взагалі. Я маю такої техніки дуже багато. Кожен рік через рік треба його фарбувати, чистити, драїти. Самі знаєте, що це таке, хто займається цією справою. Чи то піскоструй. Ну, піскоструй в моєму, в моїй ситуації не пройде. Ну, засипе мені весь салон, тут електроніка, комп'ютера, двигун і все-все-все, і гідравліка, воно все буде засипано. Ні. Який варіант? Болгарками чистити, йоршиками, ну, такий собі варіант. Смивка цю краску не бере, це порошок. І так далі. Постійно одна та сама проблема. Я собі рішив купити лазерний станок. Все було добре, півроку працював, кайфував. Це майже три роки назад. Поки товариш не зайшов, каже, давай скинемо в TikTok відос. І от тут почалось. Пройти той шлях, замовити, купити, доставка, це все дуже багато часу зайняло і нервів, не знаючи, які купити. Але добре, що я попав на гарного продавця, гарно з ним працюємо, і ми вже працюємо три роки. Є багато запчастин, є вже технічна підтримка і так далі, по лазерному обладнанню. Але дивіться, де моє було розочарування чи розчарування в іржі, бо з іржою саме більше працюєш. Подивіться, це її надо, треба було, треба скидати. Я вже вас знімав відео попереднє, але буду про це говорити, бо часто питаєте. Це одна із самих больних. Де фарба? Ну прям клас. А з іржою така проблема. Є перший варіант. Чистити отакою штуковиною, що не, не, не завжди актуально, бо не, не можеш в щілі. Другий варіант – щітка. Раз, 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 бистріше. Ну, третій варіант, я собі отаку штуку придбав, питань нема. Це секунда діла, дивіться. І зараз буде чистеньке. Подивіться, які коржі. Друзі, в наступному відео дивіться продовження.